Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому у свій чарівний рідний край, той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг, село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Це пісенне зізнання у любові до свого рідного краю від молодичок-боромичок і буде своєрідним заспівом до нашої чергової передачі. Так, сьогодні ми гостюємо у Боромиківській територіальній громаді. Окрім самого села Боромики, до неї входять Петрове, Моргуличі, Снов'янка. Остання якраз і виявилася першою на нашому шляху. За давніх часів поселення мало назву Борки, бо знаходилось серед великих дубових лісів, борів, у межиріччі Десни і Снову. І саме на честь цієї річки і отримало сучасну назву у середині минулого століття. Як і будь-який населений пункт, великий чи малий, Снов'янка має свою власну біографію, а з Боромиками породичалась, зокрема, не лише по територіальній лінії, а й по освітній. Снов'янська загальноосвітня школа першого-другого ступенів цього року відзначає своє п'ятнадцятиріччя. У дві тисячі першому гостинно розчинила свої двері, в тому числі і перед учнями з Боромиків, де на той час школу закрили. Сьогодні тут навчається п'ятдесят вісім дітей, начебто й небагато, але й немало за сучасними мірками. Школа не така собі звичайна, а спортивного розвитку. Входить до всеукраїнської мережі дитячих навчальних закладів з олімпійської освіти. Тісно співпрацює з Чернігівською дитячо-юнацькою спортивною школою Олімпійського резерву з лижних гонок. Наскільки успішно, свідчать численні нагороди.
В школі вивчається такий курс за вибором, як олімпійська освіта з п'ятого по дев'ятий клас, де дітки у нас вивчають, і починаючи з самої стародавньої Греції, як були започатковані Олімпійські ігри, як вони зароджувались, потім як вони занепали, потім як вони відродилися до сучасних Олімпійських ігор. Був такий конкурс, як «Ваша дитина на полі Євро двадцять дванадцять». І ось саме учні нашої школи прийняли участь у цьому конкурсі, і учні нашої школи Переміг, отримав один із двадцяти сертифікатів, які були дані на Україну. Взагалі їх було двісті двадцять на всю Європу, а двадцять дали на Україну. І ось саме учень нашої школи, тоді ще четвертого класу, зараз він учень вже буде дев'ятого класу, став переможцем і отримав можливість вивести у матчі Англія-Швеція на нашому національному олімпійському е, стадіоні футболіста на поле на стотисячному. Один і єдиний з Чернігівської області.
До речі, раніше у цьому приміщенні був дитячий садок. І сьогодні частина освітньої території віддана наймолодшим вихованцям. Малюкам тут затишно, про них піклуються, їх навчають не лише читати-писати, а й правилам гарної поведінки, дбають і про розвиток їх здібностей. Навчальне приміщення виглядає цілком сучасно. І це результат зусиль і самого педколективу, і батьків, і, звичайно ж, сільської громади.
Допомагаємо школі. В минулому році ми з бюджету сільської ради вісімдесят тисяч виділили на покрівлю. Встановили в дитячому садочку металопластикові вікна і двері. Зразу температура піднялась на п'ять градусів. В цьому році ми з бюджету сільської ради виділяємо також вісімдесят тисяч на ремонт покрівлі багатоповерхівок в селі Снов'янка, ви бачили. Так, ремонт колодязів громадського користування, також у нас є кошти. Ну і по мірі, не по мірі необхідності, а саме головне, будемо займатися ремонтом під'їзної дороги і по селах, ремонт асфальтного покриття. Наші села всі газифіковані. Ми допомагаємо всім пенсіонерам, ветеранам, які залишились в оформленні субсидій. Часто допомагає школа цим усім пожилим людям. Ну, не стоїмо осторонь питань. Всі питання, які до нас приходять ці люди похилого віку, всі ми питання стараємося вирішувати.
І в цьому відчутну дієву підтримку і допомогу надає сільській громаді сільгосптовариство «Десна», яке не лише вдихнуло нове життя у тутешні землі, що вже встигли бур'янами та чагарниками позаростати, а й активно залучилося до розвитку соціальної сфери на селі.
Стосунки у нас ділові, партнерські, допомагаємо друг другу, вирішуємо питання, яких дуже багато на сьогоднішній день. Це саме головне питання, це Поснов'янки, це реконструк... другий пусковий комплекс, реконструкція очисних споруд. Я вважаю за необхідне, це саме, саме головне питання. Це відкриття другої групи дитячого садочка в селі Снов'янка, це і ремонт дорожнього покриття, а також дуже-дуже багато, багато проблем на сьогоднішній день, які потребують фінансів.
Боромиківська громада завжди була дружною, та ще більше згуртувалася, коли в селі відкрили нову церкву святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Було це два роки тому, а перша церква Святої Трійці з'явилась у Боромиках у тисяча шістсот тридцять шостому році. Згодом, у сімдесятих роках сімнадцятого століття, її перейменували на церкву Різдва Богородиці, і цьому є відповідне підтвердження.
У тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році було подаровано цій церкві Євангеліє, на якому було написано: «Вся Євангеліє, вся книга подарована церкві Святої Богородиці села Боромики», і підписано Степан Бутович, Асавул Чернігівський полковий. Тобто він опікувався цією церквою і він подарував Євангеліє. На жаль, подальша доля цього Євангелія як такового невідома, але місце знаходження цієї першої церкви все ж таки, за розповідями старожил, воно стало відоме. Тому що коли почалось тут будуватися на горі люди, то вони брали пісок у кручах у старому селі. І там знаходили кістки, коли брали. І коли почали вести розмови, що ж там було, то там сказали, що їм батьки розповідали, що там була церква, яка була побудована ще в сімнадцятому столітті, і були біля церкви поховання. Ну, зрозуміло, що люди перестали там все це брати, але місце знаходження цієї церкви все ж таки відоме. Потім на початку дев'ятнадцятого століття, після війни з Наполеоном, оці всі місця отримали ем, поміщики Митаревські. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році вони побудували другу церкву, яку почали називати Троїцька. Вони побудували і церкву дерев'яну, і побудували школу. Після, коли прийшла радянська влада, зрозуміла, церква була зруйнована, перетворена була спочатку на клуб, а потім там була школа. У дві тисячі першому році була побудована Снов'янська загальноосвітня школа. Значить, тепер школа перейшла в Снов'янку, а на місці цієї, знову ж таки, школи, ну, знову відродили, ну, церкву, Троїцьку церкву, яка проіснувала до дві тисячі тринадцятого року. А в дві тисячі тринадцятому році почалося будівництво ось цього храму Святого Пантелеймона, який ви зараз, в якому ми зараз з вами знаходимося.
Тут все немов овіяне ореолом позитиву, що викликає якесь особливе умиротворення, душевний спокій. А церковний іконостас – то взагалі окрема історія. Настоятель храму отець Сергій якось побачив у Троїцькому соборі у Чернігові розпис, зроблений художником Володимиром Синицею. Сподобалось. Тож запросив його до Боромик написати іконостас у місцевій церкві. Майстер погодився, та виконати роботу повністю завадила війна на Сході. Художник Синиця став артилеристом.
Сначала нас забрали на Ровенский полигон, обучили, а потом уже первое крещение боевое под Донецким аэропортом мы получили. Я был в артиллерии, мы работали по аэропорту, помогали киборгам нашим, по Пескам и Спартаку. После этого перебросили под Дебальцево. Там мы и работали По противнику, ну и потом в оконцовке два раза уже пробивали нашим дорогу, чтобы к, к отступлению. А закончил <clears throat> под Авдеевкой. Там уже демобилизовали нас оттуда.
Новий храм у Боромиках було освячено у дві тисячі чотирнадцятому році. Та до його відкриття Володимир Синиця встиг написати лише три ікони. Чудово розумів, куди йде і яка смертельна небезпека на нього там чатує. Тож звернувся до отця Сергія. Можливо, ви знайшли іншого майстра, аби завершив роботу. Хто знає, як життя повернеться.
Да, было. Я ему сказал, что батюшка, особенно после сентября-февраля пятнадцатого, там страх, что творилось под аэропортом. Ну, не знаешь, это война, придешь ты или нет. Я ему, да, я ему сказал, что вы, может, нашли кого-то другого. Но он отказался наотрез.
Зато он эти слова помнит, которые я ему сказал, говорю, с вами ничего не случится, потому что вы начали Божье дело, начали роспись иконостаса. И не закончили. Ну как Господь может допустить такое, чтобы там что случилось? Так что все будет в порядке, вернетесь и все доделаете.
Так воно і вийшло. Володимир повернувся через тринадцять місяців. Важко було звикати до мирного життя, та врятувала робота. Зателефонував отцю Сергію, сказав, що готовий працювати. Півтора місяці, вважайте, не виходив з дому. І врешті-решт іконостас у всій своїй красі постав перед вірянами, котрі приходять до храму святого цілителя Пантелеймона за розрадою, порадою і зціленням тілесним і душевним.
Если человек приходит с верой в душе, с верой в сердце, то, естественно, Господь, видя его молитвы, воздает ему по молитве. Если же это происходит просто как э, какой-то обряд, то, естественно, это очень сложнее получить результат тот, который человек хочет. Поэтому прежде всего должна быть в душе, в сердце вера. Вера – это ключ ко всему.
Ось так з вірою в серці і росте і діє Боромиківська сільська громада. Зараз на її території проживає за офіційними даними понад тисяча триста чоловік. Та можливі сезонні коливання. Влітку населення помітно збільшується. Це коли до місцевих жителів приїжджають на гостину діти, онуки, друзі. Та й відпочивальників візьміть до уваги. Багато кого ваблять до себе ці мальовничі місця. Чарівне наше Полісся. Співоче наше Полісся. Здається, тут співає все – і зелені гаї, голубінь легкокрила, золотисті поля, запашні луги, і квітник біля хати, і червона калина, і душа моя, і моя Україна. Моргуличі теж входять до Боромиківської сільської ради. Вперше згадується у письмових джерелах десь наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, і тоді там налічувався один двір. Потому, звичайно, село розвивалося, розросталося, як і будь-який населений пункт має свою історію. І однією з найбільш яскравих її сторінок є, безперечно, та, що пов'язана з ім'ям видатного краєзнавця, фольклориста, музиканта Антона Верьовки.
А він народився на Менщині, але і в Чернігівському районі його вважають своїм земляком. Адже довгий час жив і працював у Моргуличах. У Боромиках на його честь на фасаді будинку культури відкрито меморіальну дошку. Антона Верьовку називали чародієм української пісні. Скільки їх записав за своє життя, а скільки знав обрядів. До речі, відродженню, збереженню народного різдвяного дійства водіння кози ми завдячуємо саме Антону Гур'євичу і його фольклорному ансамблю «Світанок». Колектив цей відомий не тільки на Чернігівщині, мав звання лауреата другого всесоюзного фестивалю народної творчості. Відкриття меморіальної дошки стало справжнім святом і для старожилів, і для молоді. А тому, щоб ця знакова для громади подія відбулася, багато в чому посприяло сільгосптовариство «Десна» і його засновник Микола Пономаренко. Про Антона Вірьовку, як про незвичайну людину, для якої головним багатством були духовність і музика, про особисте сприйняття його творчості говорив заступник голови райдержадміністрації Андрій Курданов. Сільський голова Володимир Шелупець згадав, як разом з Антоном Гурійовичем брав участь у підготовці святкових заходів, а заслужений діяч культури України Олег Васюта висловив впевненість, що згодом Боромики стануть місцем проведення фестивалів української народної пісні. І ще такий ось штрих. Якось почули віртуозну гру на скрипці Антона Верьовки учасники хору «Легенда» зі Швейцарії і сказали, що саме завдяки його музиці зрозуміли різницю між європейцями і українцями. Європейці сприймаються через розум, а українці – крізь серце. Підтвердженням останнього став і святковий концерт за участю Чернігівського академічного українського народного хору філармонійного центру під орудою Володимира Коцура. Глядачі були у захваті. Не часто балують їх такими виступами заїжджі знаменитості. Втім, є свої таланти і у Боромиках. У день нашого приїзду на ганку перед будинком культури влаштували виставку робіт місцевих майстринь. І ми зайвий раз переконалися, у мистецтві вишивки нашим жінкам рівних немає. Цікавлюсь у Марини Семенівни Попружної, а скільки ж часу треба, щоб такого ось рушника вишити?
Довго, тому що була ж на роботі, ті вже рушники вишивала, я на свинарках була. Так на, на, на роботі ж, ну, дома нічого не робила, як прийду, так вишиваю, бо мені хотілося вишивати.
Ну, а дома ж було щось робити, так хтось інший.
Мама була і батько. Так, дома робили, а я вишивала рушники.
Вони вже так до вашого цього захоплення ставились позитивно, так?
Да, да, да.
А хтось іще ось у вас роду вишиває, ви комусь передаєте от свою майстерність?
Онучка ж, я ж із онучкою живу. Так уже й вона вишиває. Вона ж училася, а тепер, то, а тепер вже вишиває. Хотілося рушника, каже, все вишиєм. Так я не вмію, все вишиєм. На чолі вишила. Це вже каже, другий буду вишивати. То, то діти поляжуть спати, і тоді вже вона вишиває. Так же і дітьми, бачите ж, яке тепер вишивання. Сяду шить, бабо, ти кали, а я буду й голку тягти.
Хлопець у нас там бігає. Я втовкаю, а воно вже ж голку тягне, вже ж нема тоді охоти роботи. <laughs> Тепер вже робота не вона.
Я от бачу, у вас вишиванка на вас така, і фартух, це теж ви вишивали, так?
Це вже на смерть сорочку.
Ой, ну що ви таке кажете?
Да, да, це я в їй венчалась. У мене три сорочки вишити, оце ще одна. Так мені одна мамина хресна і каже, що не, не вишивай букета, це буде в тебе на, на смерть. Так я так уже й послухала, в їй венчалась, оце в цій спадниці, хвартух другий розовий був. А фартух це я вишивала, то розовий шовковий був фартух і венчалась ото, в цій одежі. Це вже кажуть на смерть, як я кажу, ну хай буде і так.
Та не будемо про сумне. Ліпше ще раз помилуємось на таку ось красу. Це вже роботи Катерини Федорівни Безик, напрочуд барвисті і яскраві.
Я таке люблю яскраве все. У мене старинне усе лежить зв'язане, такі, у такі старинні рушники. Вони всі зв'язані, я, я їх вже нікуди не употребляю.
Впадають в очі і домоткані доріжки, килимки. Зрозуміло, що такі ось витвори робота копітка і, мабуть, доволі складна.
Не складно.
А що для цього треба?
Нитки десятий номер катушки і тряпки різати. У то, у то, то складно було. Здорово складно. Того я не робила. То мама сама моя робила. А я того не робила.
А ви вже всі ж.
А це я робила, круги плела сама.
А що вже подушок, і у кожної своя нарядна одяганка.
У мене їх сорок подушок. Так я їх пови... на, на скільки? Одна кровать, дві, три, на чотири, на чотирьох кроватях. Це ці всі. Там ще ж другого сорту, це тільки по одній взяла. То.
А другого сорту, що це як ви? За якістю чи за кількістю?
Ні, друго, другий розцвітка вишивки, вишивки другого розцвітки. Ну, а так. Усіх же не перетягнеш сюди. Це ж аби в хаті, так друге діло, ба.
Тут же біля будинку культури зустріли ми й Олександру Василівну Дегтяр. Багато років завідувала вона сільською бібліотекою. Тепер там господарює її дочка Зінаїда Харченко і радо ділиться зі своєю матусею і наставницею книжковими новинами. А ще пані Зінаїда пробує себе у поетичному слові. І перші віршовані рядки присвятила рідному селу.
Де схилили верби віти, де чудова сторона, протіка між берегами зачарована Десна. Тут на березі красуні розташоване село. Дуже просто, Боромики називається воно.
І згадується вперше у джерелах на початку сімнадцятого століття. За легендою, своєю назвою село має завдячувати першому поселенцю, рибалці Боромику, але, імовірніше за все, уже згадуваним густим лісам борам, які й донині зустрічаються у цих краях і щедро дарують нам свою красу і цілющу силу.
У мене є три улюблені місця тут. Це ось тут, де ми знаходимося, знову тепер річка Десна, і ще є там біля в'їзду в село місцевина галявина така, де завжди зупиняємося іноді. Ми туди заїжджаємо, сядемо спокійно, поп'ємо чаю, подивимося, як люди рухаються в напрямку на Чернігів, із Чернігова, везуть добро, хотілося, щоб тільки добро везли, зла нам і так достатньо і вистачає, його треба побороти.
Неодмінно так воно і буде. До речі, ми вже декілька разів згадували сьогодні сільгосптовариство «Десна» і його засновника. Саме час познайомитися з ними ближче.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть.
Зелене жито зелене. Втім, у нас і не жито, а пшениця. І не зелена, а стигла. І женці цілком сучасні на сучасній потужній техніці. У товаристві «Десна» хлібне поле займає двісті гектарів. Головною господинею тут є Поліська, давно знайома, випробувана, надійна і врожайна. Втім, у неї вже і конкурентки з'являються. Скажімо, елітна Новокиївська, ще бувши на випробуванні, по п'ятдесят центнерів на гектар видавала. Хліб, звичайно, всьому голова. Деснянці з цим аж ніяк не сперечаються, хоча при цьому і не заперечують, що у їхньому господарстві все ж таки домінує картопля. Під нею задіяно триста гектарів. На Поліссі ця культура споконвіку вважалася провідною. Недарма ж кажуть, картопля – половина хліба. Скільки її не їж, оскоми не набудеш. Та останнім часом обсяги виробництва значно скоротились, і все частіше на наших прилавках ми бачимо бульбу іноземку. Невже традиції вітчизняного картоплярства безнадійно втрачені? Ні в якому разі, рішуче заявляють у Десні і вже роблять конкретні кроки у цьому напрямку, які з часом мають дати цілком конкретний результат. А поки закуповує господарство насіннєвий матеріал у німецьких, голландських, французьких компаній.
Вирощена з нього картопля високоврожайна, стійка до хвороб, невибаглива до кліматичних умов. Таких вітчизняних сортів, подібних до закордонних, на даний час у нас просто немає. Що з одного боку неабияк засмучує картоплярів, з іншого спонукає до дії.
Закладуємо ми демополя, аналізуємо. О, хотілося б відродити вітчизняне картоплярство. Тобто ту же синєглазку, ту же червону руку, ту же гатчинську, ту же невську.
Загалом картопля – то така культура, що не відпускає від себе господаря з першого дня посадки до останнього дня збирання. Важливо все – і хороший ґрунт, і належний його обробіток, якісне насіння, системи живлення, захисту рослин. Та є і одне але.
І нічого цього не буде, якщо у людини нема бажання виростити цю культуру і нема любові до цієї культури. Без цього нічого не буде.
Все це треба робити з любов'ю. З любов'ю в першу чергу до її неньки, до землі і до всього. Дороговказами по життю являються в мене книги Біблія і Тараса Григоровича Шевченко, де сказано дуже розумно: роботящим умам, роботящим рукам, перелоги орать, думать, сіять, не ждать і посіяне жать. А з книги Біблії є такі слова: якщо ти знаєш всі таємниці і знаєш всі знання, і маєш віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маєш, то ти ніщо. І ці, скажімо, сказані золоті слова, я завжди про них пам'ятаю, завжди їх приміняю в житті. Дуже б хотілося подякувати тій команді, яка зі мною працює. У мене вона така активна, впроваджуємо завжди всі інновації світові, накопичений вже досвід з роками.
А ще палка любов до землі і прагнення працювати на ній задля того, аби наливалася золотим колоссям хліборобська нива, щедро родила картопляне поле, щоб відроджувались наші села, дзвеніли дитячим сміхом і піснями, і люди зажили нарешті у злагоді й достатку. А над усім цим безкрає, неозоре, блакитне небо, яке буває тільки над рідним краєм.
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, та легко там співається мені, лиш для моєї рідної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.